Тристороння контактна група в Мінську вкотре узгодила встановлення режиму тиші. Він діє з першого квітня. Однак, незважаючи на це, лише за одну добу бойовики двадцять разів обстріляли позиції українських військових. Четверо бійців отримали поранення.
Якщо буде загроза нашим позиціям, буде загроза нашим військовим, ми не будемо мовчати, ми будемо відстоювати свої позиції, на яких ми знаходимося, ми будемо захищати життя наших військових. І якщо режим припинення вогню не буде підтримуватися, ми будемо приймати відповідні адекватні заходи для того, щоб не допустити захоплення наших територій, нових позицій і е, загроз життю наших військових.
Російська агресія стала головною темою зустрічі президента Петра Порошенка та колишнього прем'єр-міністра Великобританії Девіда Кемерона. Зокрема, обговорили і збереження існуючого режиму санкцій Є С щодо Російської Федерації як ефективного інструменту забезпечення виконання мінських домовленостей та повного відновлення територіальної цілісності та суверенітету України.
Все дуже правильно на даний раз сказав міністр оборони України. Ми будемо. Все правильно, ми самі і будемо. Самі будемо захищати свою територію, самі будемо намагатися зберегти своїх людей. Ми самі будемо. Е, знову ж таки, після своєї останньої крайньої поїздки з Європи, е, я почула там, в принципі, те, що давно висіло в повітрі. Те, про що я, напевно, одною з перших почала говорити після свого виходу з полону. Е, те, про що довго намагалися мовчати політики наші, а потім вони почали доходити до цих слів. А зараз про це ще намагаються замовчувати європейські політики. Але ситуація виглядає наступною. Мінський процес безнадійний. Це визнають всі. Він не дасть своїх результатів, всіх заявлених тим більше не дасть, і навіть якоюсь найменшу частину, яку можна було б зробити, це обмін військовополоненими всіх на всіх, навіть цього результату він поки що не дає. Хоча я дуже сподіваюся на те, що це буде ну, останньою надією цього процесу, хоча б для того, щоб не вбити в людях надію на те, що а взагалі можливі компроміси і перемовини, і домовленості на майбутнє. Бо якщо не вийде цього, то ну, можна хоронити всі наступні процеси. Якщо в цьому процесі вийде хоча б одна гуманітарна складова, то тоді є е, наміри переформатувати цей процес в тому ж самому Є С і включити туди інших гравців для того, щоб він набрав іншої форми, для того, щоб можна було переписати ті, е, ну, ті дурні папери, які були підписані е, і президентами, на жаль, чотирьох країн, і тими, хто туди входять до тих груп, з тими вимогами, які десь там колись Путін, як він сказав, намалював сім пунктів. От, от те, що неможливо виконати, не треба було і заявляти. Тому так, треба реанімувати не процес мінський, а саму ситуацію. Реанімувати ситуацію і процес перемовин.
Змінити якийсь формат, можливо, це буде дієво, якщо буде бажання. Якщо не буде, то м, вони загублять кожен процес, який вони будуть намагатися поставити. І стосовно санкцій, і стосовно входу в Європу. Знаєте, Є С дуже обережний. Він завжди в заявах залишається відкритим до можливих наступних членів. Але вони настільки обережні до кожної коми, до кожної крапки, щоб не дати зайвих приводів, які можуть бути невиправданими для України в тому числі, що ми так скоро зможемо стати членом Є С чи членом НАТО. Вони в цьому дуже обережні. Вони, як політики, вони завжди говорять дуже гарні речі, які ми хочемо чути, але це не означає, що з цими речами підуть дії. Ні. Європа – це той корабель, який розкачується дуже довго. А нам діяти в цій ситуації треба швидко. Тому що е, дуже правильно е, було заявлено е, американським е, госдепом, що рятуючи тіло України на Донбасі, ми можемо втратити душу України в корупції. Над цим треба думати, що все ми повинні зробити самі. Є дзвінок? Немає. Наступний сюжет, будь ласка.